Всім привіт! Е, Мене звати Вадим, я буду вашим сьогоднішнім лектором, як е, і Марія. Я навчаюся в Івано-Франківському національному медичному університеті на фармацевтичному факультеті.
Всім привіт! Як мене представив Вадим, я Марія, лекторка сьогоднішньої лекції. Я студентка Івано-Франківського національного медичного університету, медичного факультету.
І сьогоднішня наша лекція буде якраз про алкогольну залежність. Алкогольна індустрія у всьому світі вона є найбільш розвинутою. Вона приносить кожен рік багато мільярдів доларів прибутку, але при цьому алкоголь є занадто шкідливим для нашого організму. За даним е, журналу Lancet, це, до вашого відома, це один з найпопулярніших медичних журналів світу. У дві тисячі десятому році британські вчені якраз поставили алкоголь на перше місце серед усіх е, наркотиків як найбільш небезпечний для людства. Він є найбільш небезпечним по втраті прибутку грошовому, найбільш небезпечним для оточуючих, на другому місці по смертності після героїну. А також, за даним ВОЗ, Всесвітньої організації здоров'я, зазвичай від алкоголю за рік у всьому світі помирає приблизно три мільйони людей. До вашого відома, це десь населення одного Риму або одного Києва. Але все одно люди досі продовжують вживати алкоголь. Чому так? Які причини з приводу цього? Про це якраз ми в нашій лекції сьогодні поговоримо. Але перед тим, як акцептувати увагу на тому, як він діє в позитивному чи поганому сенсі, я хочу поговорити, як він взагалі діє. Алкоголь, він якраз збуджує рецептори гамма-аміномасляної кислоти, скорочена гамка. А це якраз є найбільшим гальмівним медіатором нашої нервової системи. Тому зазвичай, коли люди вживають алкоголь при вищих дозах, люди починають менше відчувати болю. Наприклад, ну, ви чули багато історій, коли люди напились алкоголю і зробили багато собі фізичних е, ушкоджень, але при цьому взагалі не відчували. Це якраз є один з, з таких фізіологічних механізмів. Також алкоголь, він якраз спричинює надмірний вироботок дофаміну і ендорфіну. Ендорфін – це якраз гормон задоволення, а дофамін – це гормон щастя. Я думаю, ви і так про це все знаєте. Але якраз при цьому, коли люди, людина вживає алкоголь, починає якраз така більш надмірна, така більш розмовна, починає про все розповідати, більш така позитивна, піднімається така ейфорія. Гарне позитивне впливання алкоголю є те, що, наприклад, той самий спирт дев'яносто шість відсотків використовують хірурги якраз при обробці інструментів для проводження операцій. сімдесят відсотків використовують медичний персонал для обробки рук або місць для ін'єкцій чи якраз операційних місць, там, де будуть робити надрізи і або шиття, або інші хірургічні операції. Також алкоголь, саме спирт, використовують як знеболюючий засіб, бо, як я вже казав, він пригнічує дію центральної нервової системи. Зараз вже набагато є інші способи, як можна пригнічувати центральну нервову систему, щоб проводити операції знеболення. Але під час, наприклад, світової, Першої світової війни, як її тоді назвали Великою війною, тоді в польових умовах використовували якраз цей спосіб, щоб якраз швидко проводити операції для поранених бійців. Також етанол, спирт будь-який, він має дуже велику антисептичну дію.
Отже, ми розглянемо сьогодні, як же алкоголь впливає на наш організм. В першу чергу він впливає на серцево-судинну систему. А під дією алкоголю вражається серцевий м'яз, що викликає важкі захворювання. Коли здорові люди споживають велику кількість алкоголю, порушується серцевий ритм, і е, який в здорових людей з часом стає на місце сам по собі. Зловживання алкоголем призводить до гіпертонії, інфарктів та ішемічної хвороби серця. Далі в нас є дихання. На першій стадії хронічного алкоголізму відбувається стимуляція функції зовнішнього дихання і підвищується частота і об'єм дихання. Надалі воно погіршує у виникненні захворювань, таких як бронхіт, туберкульоз і емфізема легень. Далі в нас іде травлення. У тих, хто страждає хронічним алкоголізмом, часто виникають порушення з боку шлунково-кишкового тракту. Е, може виникати виразкова хвороба шлунку і дванадцятипалої кишки. З розвитком алкогольної залежності виникають порушення роботи слинних залоз і патологічні порушення. Далі в нас іде, ідуть нирки. Переважна більшість хворих, які страждають на алкоголізм, стикаються з тим, що в них порушується виділення функцій нирок. Виникають збої у роботі гіпоталамо-гіпофізарної системи. Пагубний вплив виникає на захисну тканину, яка вистилає саме нирки. На психіку воно впливає так, що можуть бути різні галюцинації, судоми м'язів, тремор, і часто стає таке, що стають як ніби ватні ноги. З часом, якщо це вже не постійно, то вони зникають, ці всі симптоми. Але на імунітет воно виникає порушення процесів кровотворення і перешкоджає утворенню лімфоцитів. І печінка. Печінка – це у нас Основний такий орган, який нейтралізує саме токсичні речовини, які потрапляють в організм. Вона руйнує алкоголь і видаляє його саме з крові. Але багато алкоголю за короткий проміжок часу може порушити обмін речовин і привести до ожиріння печінки. Ожиріння печінки виникає е, тоді, коли накопичуються саме жири і вони нікуди не виділяються. Також може виникати цироз. Накопичення в гепатоцитах ацетальдегіду і розлади метаболізму, що супроводжують хронічну алкогольну інтоксикацію.
А також розглянемо інші впливи алкоголю на наш організм. Якраз поговоримо про білу гарячку. Біла гарячка якраз це виникає під час надмірного вживання алкоголю. Навіть при лікуванні надання медичної допомоги хворі, що у котрих виявлена біла гарячка, десь два відсотки них все одно помирає. А якщо не надавати навіть медичну допомогу, то смертність сягає близько двадцяти відсотків. Що таке взагалі біла гарячка? Біла гарячка – це стан, коли якраз при алкогольному сп'янінні у людини з'являються галюцинації, починається марення і інші психічні розлади. Також неможливо обминути таку тему, як алкогольна залежність. Як ми вже розповіли раніше трішки на лекції, алкоголь діє тим, що якраз іде надмірне вироблення ендорфіну, дофаміну, збудження саме цих рецепторів, і тим, що якраз люди, котрі вживають надмірну кількість алкоголю, в них виробляється залежність, бо ці ферменти вони не виробляються в нормальній кількості, і тому організм якраз потребує алкоголю, щоб для цього було вироблення цих ферментів. Якраз організм в цьому випадку, можна сказати, привести такий приклад, що буває таке, що організм, коли ми вживаємо, ну, ще до алкогольної залежності, такі каже: ну, в принципі, непогано, можна, будь ласка, цукерку, так, ну, просить люб'язно. А коли вже ми підсіли, підсіли на алкоголь, то він вже не люб'язно каже, він каже такі: сюди, давай цю цукерку, якраз мені це треба, якраз це тільки мені це і треба. І якраз хворі на алкогольну залежність їм дуже тяжко від цього відмовитись. Якщо казати не про психічне, то, як вже сказала Марія, то якраз казати про цироз і стеатоз. Це зовсім різні поняття, зараз все розшифрую. Казати, якщо кажемо про цироз, це якраз йде як. Ми коли вживаємо алкоголь, то це якраз сильно діє на клітини нашої печінки. І вони е, Руйнуються, вмирають, але у нас печінка такий сильний орган, що вона відновлюється, швидко відновлюється. Але при надмірному вживанні алкоголю, якраз при алкогольній залежності, печінка не встигає нормально регенеруватись, і тим самим воно буває таке, що змінює свою форму і якраз пригнічує свої функції. Зазвичай цироз веде до е, повного відмирання печінки аж до некрозу е, клітини печінки. Якщо, і якщо казати про стеатоз, то при вживанні алкоголю йде розширення сполучної тканини печінки і накопичення в ній жовчних кислот. І тому е, печінка не може нормально виконувати свою функцію. Алкоголь, він взагалі веде до не тільки фізіологічних, а й моральних і соціальних збитків для людини. Бо якраз саме під алкогольним впливом стаються зазвичай сварки, що в родинах, що в дружніх відносинах. Зазвичай друзі, люди сваряться під час алкогольного сп'яніння, і так якраз руйнується життя соціальне у людини.
Кому ж не можна вживати алкоголь? Законом України поставлено так, що не можна вживати алкоголь особам віком до вісімнадцяти років. Тим, хто планує вагітність, майбутнім татам і мамам, і особливо мамам, які вагітні, тому що дитині ця інтоксикація передається. Також водіям і людям, які приймають лікарські засоби, тому що дуже часто, коли е, саме лікарські препарати несумісні з алкоголем самим. Також людям, які позбулися вже алкогольної залежності і можуть зірватися. А попри те, що алкоголь може зруйнувати здоров'я людини, і воно може зруйнувати також відносини, так як говорив Вадим. Бо під час алкогольного сп'яніння люди роблять більше необдуманих вчинків, агресивних ситуацій. Питання тоді, чому люди продовжують далі віддавати великі гроші за алкоголь? Одна з цих причин – це те, що людина може бути в стресі або в якійсь депресії. І друга причина – це реклама. Зараз дуже багато реклами алкогольних напоїв, що по телевізору, що по, в Тіктоці, Інстаграмі, в цих всіх. І також третя причина – це оточення. Якщо, там, наприклад, як в школі часто буває, там старшокласники, які п'ють, ходять на якісь вечірки, І більш таким меншим дітям це цікавіше, і вони підростають і починають робити то саме. Тому, підбиваючи підсумки, алкоголь використовують в медицині і фармації для виготовлення препаратів і лікування людей. Але при цьому алкоголь несе за собою великі проблеми, пов'язані зі здоров'ям. Якщо у вас є питання, то ми радо на них відповімо.
Чи є різниця між жіночим і чоловічим алкоголізмом? Якщо так, чому?
Ну так, е, особливо якщо казати про звикання, то жінка набагато швидше звикає до алкоголю. А також, якщо порівняти цим, то якраз при вагітності це дуже впливає на е, майбутню дитину. Також е, воно впливає на репродуктивну систему, особливо для жінки воно впливає тим, що вона якраз погіршує е, склад е, жіночого молока, котрим вона якраз буде годувати майбутню дитину. Також, якщо казати не прямо про залежність, а про надмірне вживання різних алкогольних напоїв, то, наприклад, при вживанні ч- чоловікам е, надмірної кількості пива, то воно якр- в пиві якраз міститься велика кількість жіночих гормонів. І тому це може привести до того, що у чоловіка, як могли помітити зазвичай, котрі обожнюють вживати пиво, великий живіт, і якраз це може привести у чоловіків до імпотенції.
Е, У мене до вас е, питання, Марія. Чи є е, безпечна доза алкоголю?
Нормальної дози алкоголю не існує, але британські вчені е, радять, що чоловікам можна вживати одну бутилку пива, а коньяку десь приблизно п'ятдесят грам. І також вино сто п'ятдесят грам, але таке справжнє і без всяких домішок.
У мене є питання. Скажіть, будь ласка, а як ал- алкоголь впливає на стан шкіри?
А, Дякую вам за таке гарне питання. Якраз е, хотів про це більш детальніше поговорити. Е, Якщо, в принципі, в невеликих дозах і дивлячись, який алкоголь, наприклад, е, десь в маленьких дозах е, на день, е, ра- раз в тиждень вживати, наприклад, червоне вино, то воно якраз сприяє тому, що воно зглажує, на- воно по- позбавляє моршки. Воно робить на нашому обличчі менше зморшок. Але е, буває таке, що у деяких людей може бути якраз алко- алергія на алкоголь. Це якраз може якраз проявлятись на шкірі, кропив'янками, висипками. І, а також в алкоголі, е, ну, алкоголь якраз е, зазвичай або те ж саме вино солодке, там є багато цукру і теж може це буде спровокувати появу прищів, акне. Або, наприклад, е, при надмірному вживанні якраз іде виділення, тепловиділення з нашого організму, і тим самим шкіра якраз е, починає червоніти у нас.
А, Або якщо вдаватися до інших захворювань, там, наприклад, е, при гепатиті або цирозі печінки, то воно теж з'яв- е, якраз проявляється на нашій шкірі.
Що таке похмілля, які його основні симптоми і як з цим похміллям боротись? Це питання до обох, для- до медика і до фармацевта.
Дякую за таке питання. А, З приводу того, як з цим боротись, що таке взагалі похмілля і його фізіологія? Це якраз після вживання алкоголю іде накопичення в нашому організмі е, продуктів окислення етанолу. Наприклад, ацетальдегіду, котрий якраз є найтоксичнішим для нашого організму. І якраз зазвичай після того, коли ми дуже багато вип'ємо, буває таке, що зранку встаємо, починає боліти голова, е, я, як в космосі знаходишся. Це, як, е, це якраз іде накопичення цих е, негативних е, речовин е, в нашому організмі. Як з приводу цього боротись? Ну, по-перше, як е, ми зазвичай після вживання алкоголю хочемо дуже сильно пити е, води, тому якраз вимивати це водою, або якраз е, використовувати адсорбенти для того, щоб вони якраз забирали негатив, е, негативні речовини з нашого організму.
Власне, Вадим відповів на це питання, мені додати, на жаль, нічого. Е, Дякуємо вам за те, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей! І багато не пийте!
НЕзалежні!